Компроміс — це погодитись на менше. І це і про стосунки, і про життя, і про задоволення. Це взагалі про вас. Коли ми дуже часто в житті йдемо на компроміси, тобто ми подвигаємося своїми інтересами. Я зараз буду в першу чергу поставлю інтереси іншої людини, а з собою я домовлюсь, я погоджуюсь на менше. Ви повинні розуміти, що тут головне слово «я погоджуюсь на менше», тобто я вже не задоволений. І якщо ми на початку стосунків, наприклад, вже змиряємося з тим, що потрібно щось подвинутися в своїх бажаннях, то далі це буде ще гірше. Я не про загальний компроміс, коли потрібно домовлятися, все таке, але дуже часто ми в житті йдемо на компроміс, це начебто певна домовленість сама з собою. Мені зараз це не подобається, але я на це погоджуюсь, а потім буде по-іншому, а потім буде ще гірше. Тому компроміс – це дуже така тонка штука, яка може зробити для вас дуже погану послугу. Ваша ЛП.